Чи знаєте ви, де готують справжню неаполітанську піцу з пухкими леопардовими бортами? Я знайшла місце, яке перевернуло моє уявлення про піцу. Маленький кам'яний будиночок, аромат свіжого тіста, італійська музика на фоні, вправні рухи піцайоло і ті самі величезні бортики, які просто неможливо залишити на тарілці. Секрет у ферментованому тісті, яке йде в основі, та, звісно, в сирі від сироварні «Чесний сир», з якими ми вже працювали раніше. Уявіть собі, вони мають бурату власного виробництва. Меню широке, не піцею єдиною, але її я дуже рекомендую спробувати. Заклад дружній до дітей. Є крісла для годування, розмальовки, пеленальний столик і в туалеті мила фотозона з крилами піцею та короною. Це «Ta To Pizza», Зимна вода, вулиця Тиха, 1А. Збережіть собі, бо такої піци ви ще не куштували, запевняю. А ще поруч «Тато Маркет» зі смаколиками для дітей і дорослих. Також у будівлі поруч планується сироварня. І це буде справжній гастрорай для поціновувачів якісного сиру та піци. Якщо мешкаєте в межах Зимної Води, Рудно, Конопниці чи Лапаївки, то замовляйте доставку. Зона доставки 6 кілометрів. А якщо ви не звідси, приїжджайте або замовляйте на самовиніс зі знижкою 10%.